Блукаючи по будинку іграшок, я знайшла конструктор тридцять в одному. І просто повертаючи голову, я знайшла п'ятдесят в одному. І трошечки підійшовши, я знайшла дев'яносто в одному. І мені здається, що це не кінець. Але, вибачте, я не настільки круто збираю такий конструктор, тому вирішила взяти щось таке легесеньке, тим паче, що я байкерша, на фоні ви можете побачити мій прекрасний шолом, він дуже підходить по кольоровій гамі. Давайте збирати. Це конструктор Engino. Мені дуже захотілося мати такий конструктор у своїй колекції, тому що він фокусується на системі STEM. Хто знає, як це розшифровується, швиденько напишіть в коментарях, мені цікаво, хто ще знає. А також подивіться, який прикольний девайс вони придумали, щоб роз'єднати блоки. І тут я демонструю, як це правильно робити, тому що руками це важко, але за допомогою цього, цієї штучки дуже легко. Я дуже боялася, що я не зрозумію, як це складати, і це буде важко, але насправді це було настільки легко, інструкція дуже легка. От чесно, хто боїться, не бійтесь, тому що я перший раз збираю щось ось в такому, в такому дусі, і мені прям, ну, жодної секунди не було важко. І це прям вау, вау, вау. Ось фінальний результат. Як вам, пишіть в коментарях і пишіть, чи є у вас конструктор Engino, або чи б хотіли собі в колекцію, тому що там дуже багато варіантів.